Ірина Бондар – спортсменка зі Звягеля, яка у 2024 році двічі стала чемпіонкою світу. У вересні привезла золото з чемпіонату світу U20 зі спортивної боротьби, а вже в жовтні підкорила U23. Про свій спортивний шлях, враження від змагань та підготовку до них борчиня погодилась розповісти Житомир.info. Вітаю вас, Ірина. Розкажіть, будь ласка, як розпочали займатися спортом, скільки вам тоді було років?
Доброго дня. Я почала займатися спортом з 12 років. До мене прийшов тренер в школу на урок, сказав, є така секція вільної боротьби, приходьте подивитись. Я прийшла, подивилася, ну мені перш не сподобався цей вид спорту. Я вернулася назад додому. І потім якось стало скучно, я от подумала, що може мені попробувати цей вид спорту, позайматися. І мені сподобалося, якось затягнулося, потім по чуть-чуть, по чуть-чуть, і мені сподобався цей вид спорту. І я почала займатися, і так.
А чому саме спочатку він вам не сподобався?
Ну, знаєте, це не жіночий вид спорту був, там більшість хлопців було, це дівчат взагалі зовсім не було там. Я прийшла, як сказати, не знала, що де, знаєте, кувирки, таке колесо, я б ще могла щось робити, а, наприклад, якісь такі більш не жіночі вправи я не могла робити. Ну, багато хлопців, я стояла перед дівчатами, ой, кажу з дівчатами, з хлопцями, і вони, знаєте, жорстка сила, вони зразу відчувається, що жорстоко. І я почала, думаю, ні, так не піде. І я почала займатися, займатися. Потім я почала з ними стояти в парі, і мені сподобалось, знаєте, з хлопцями лучше стоять, з ними набарююся в їх швидкість, вони швидші, вони сильніші, і з ними хорошо працювати. І мені сподобалося, почала боротися з ними, вони почали вже мене боятися, тікати від мене, кажуть, ні, кажу, все, фініш, кажу, ми з тобою стояти не будемо.
Ви сказали, що раніше не вважали боротьбу жіночим видом спорту, а зараз ви вже змінили свою думку?
Ну, як сказати, боротьба – це не жіночий вид спорту, це всі говорять, знаєте, як вже почала займатися, значить воно вже виходу назад немає, як то кажуть.
Чи пам'ятаєте ви свої перші змагання?
Ну, перші змагання я так не пам'ятаю, але знаю, що це була чемпіонат області, я боролася, я стала третя, я програла дівчинці. Потім ці наступні змагання, це, там були турніри, такі, що прямо на чемпіонаті України, це був чемпіонат України в 2017 році, я пам'ятаю, ще в Хмельницькому. Я на ці змагання стала третя на чемпіонаті України. Це були самі такі змагання, на яких я показала результат. Я б могла і стати перша, якщо б знала, що там, знаєте, дівчата не сильні, Як чесно, то вони не були прям такі сильні. Просто я, напевно, не настроїлась, що я вже не пам'ятаю, це вже було 6 років назад, 7, я вже не пам'ятаю, як це воно так було.
В жовтні 2024 року ви здобули золото на чемпіонаті світу зі спортивної боротьби Ю-23 у ваговій категорії 62 кг. Поділіться трішки враженнями від самих змагань і розкажіть про ваших суперниць.
Враження дуже, дуже класні. Ми були в Албанії, в Тірані, там у нас було холодно, там сонячно дуже, на море, якраз з готелю виходиш море. Ми там, перший день я там <laughs> скупнулася. Ну, як вам сказати, емоції, я була готова на Ю-23, тому що я виграла вже Ю-20, мої суперниці мене знали. Вони думали, що можуть зустрітися зі мною, і вони знали, що ця дівчина може стати чемпіонкою. Ну, першу сутичку я боролася з представницею Литви, Латвії. Я виграла неї достроково 10-0. Другу сутичку я боролася з представницею Польщі. На Європі я з нею відборолась того року 6-6. По останній дії я її виграла. Це полячка, це наша українка з Волині. Вона за Польщу виступає зараз. За вихід в фінал боролася з представницею Китаю. Вона дуже жорстоко боролася, за пальці, за руки виривала, навіть арбітр нічого не бачив, нічого ніякого предупреждення не робив. Я виграла 2-1. І в фіналі я виграла американку Кілті. Вона ставала того року друга на чемпіонаті світу серед дорослих в 65 кг. Зараз вона в 62 спустилась. Я її виграла 12-3.
Чи був для вас цей чемпіонат особливим?
Якщо я виграла чемпіонат світу до 20 років, ну, мені б хотілося виграти чемпіонат світу до 23 років. І як кажуть, що чемпіонат світу, дві Європи, два світу, я виграла в цьому році, що в Україні таких спортсменок не було, які вигравали два чемпіонати Європи, два чемпіонати світу за рік.
Раніше, у вересні, ви привезли Житомирщині перемогу у чемпіонаті світу зі спортивної боротьби Ю-20. Поділіться вашими емоціями. Що ви відчували, коли тримали в руках золоту медаль та український прапор перед спортсменками з усього світу?
Ну, чемпіонат світу Ю-20 для мене був самим головним, тому що це останній рік я повинна була закінчити золотом. У мене чемпіонат Європи золота медаль, і я повинна була закінчити золотом чемпіонату світу, тому що я того року програла за третє місце. Ми там в Йорданії всі отравилися, ну, погано себе почували. А в 22-му році я бронзову медаль привезла. І цього року я повинна була, ну, мені самій захотілося виграти золоту медаль чемпіонату світу, тому що це останні мої змагання Ю-20. І на Ю-20 дають пояса, на Ю-23 такого не давали. І я виграла пояс. Я коли <laughs> виграла, я не повірила перш, тому що, знаєте, чемпіонка світу я не ставала. Я Раз бронзова була, два рази срібна, і тут чемпіонка світу, ну вона в мене навіть не відчувалася. Я перш виграла, а потім думаю, ну зовсім не чемпіонка, ну не відчуваю. Потім, коли стала на п'єдестал, коли мені почали вдівати пояс, то я вже відчула, ну, що я виграла.
Як взагалі ви налаштовуєтесь перед кожною суперницею? Можливо, попередньо вивчаєте її схему, яку вона використовує в сутичці, чи є якийсь інший секрет?
Ну, я дивлюся, звісно, вони мене дивляться. Ну, наприклад, якщо я боролася з тією дівчиною на чемпіонатах Європи, раніше на чемпіонатах світу, то мені з нею легше боротися, тому що я вже знаю, як вона бореться, яка в неї сила, яка швидкість, ну все. Наприклад, якщо я її виграла, мені морально легше боротися з нею. Якщо я її програла, то важче настроїтися на наступну сутичку з нею.
Знаю також, що на змаганнях вам не один раз доводилось боротися з представницями Росії, країни-агресора. Скажіть, будь ласка, як налаштовуєтесь саме на сутичку з ними?
Так само настроїшся, жорстоко борешся, як з другими суперниками, і виграєш. Ну, я боролася зараз на чемпіонаті Європи до 23 років з представницею Росії Касабієва Аліна. Но вона виходить, здобула ліцензію на Олімпіаду, їх не допустили, її виграла 10-4 на чемпіонаті Європи. Я виграла її, це в 1/4 я виграла. І в фіналі я боролась теж з представницею Білорусі, я виграла її достроково 11-0 і стала чемпіонкою. Два рази на змаганнях зустрілася з представницею агресорів.
Поділіться трішки своєю мотивацією, що вам дає сили перемагати та йти далі, навіть коли зазнаєте невдачі.
Я настраююсь, я не знаю, як вам сказати, ну мені хочеться виграти. Якщо ти не хочеш виграти, ну ти не виграєш. Ти должен собі говорити, ти сильний, ти зможеш і ти виграєш. Тому що, по-другому, якщо ти не будеш вірити в себе, то тобі перемогу так ніхто тобі не віддасть.
Хто вас завжди підтримує?
Звісно, мій тренер Михайло Христос, він постійно з змагань їздить, коли, наприклад, є місця, коли дають місця на тренерський склад своїх спортсменів, ну, не збірної. Постійно на змаганнях, постійно мотивація, ти зможеш, ти сильний, постійно підсказки. Ну, звісно, тренер – це саме головне. Без тренера ти не зможеш виграти. Якщо навіть ось зараз на чемпіонаті світу я була сама, його не було, він постійно дзвонить, постійно каже так, так, так. Ну, якщо б не він, то я не знаю, ну, чи виграла б я, чи ні. Ну, підтримка постійно.
Зараз готуєтесь до нових змагань чи ні?
Ну, зараз у нас, в мене відпочинок, мені сказали не боротись. Зараз у нас Кубок України, який буде проходити в Львові з 3 по 5 грудня. Сказали, що мене звільняють від чемпіонату України, тому що я стала чемпіонкою світу, і сказали, що поки що сильніших тебе в Україні в цій категорії немає, ну, Ю-23.
І наостанок, яка ваша головна мрія як спортсменки?
<laughs> Звісно, всі спортсменів мріє Олімпіада. Дай Бог, все буде.
Дякую за розмову і бажаємо вам ще більше перемог.
Дякую велике.
Дякую.